Вітаю на конструюванні! Пропоную вам сьогодні зробити левеня. Але спочатку давайте з вами розімнемо пальчики. Зробимо з вами пальчикову гімнастику про кицю. Мохнатенька, вусатенька, лапки м'якенькі, кіхтики гостренькі. Вийде киця на город, сполохнеться весь народ. І півник, і курочка з сусідньої вулички стануть кицю в гості звати, стануть кицю пригощати. Ще раз. Мохнатенька, вусатенька, лапки м'якенькі, кіхтики гостренькі. Вийде киця на город, сполохнеться весь народ. І півник, і курочка з сусідньої вулички стануть кицю в гості звати, стануть кицю пригощати. Тож із жовтого паперу одностороннього, щоб з цієї сторони в нас було світле, я зробила квадрат з аркуша. В мене одна лінія згину вже є. Мені потрібно зробити ще одну лінію згину. Суміщуємо куточки. Суміщуємо куточки і ось так загинаємо, як завжди, розгинаємо назад. І тепер ми перегортаємо його кольоровою стороною догори. Загинаємо куточок, це в нас буде носик. І ось ці бокові куточки ми загинаємо трішечки навскоси. Раз. І другий ми загинаємо так само симетрично, щоб куточки ось ці були напроти один одного. Так. Добре прогладжуємо, щоб у нас добре все загнулося, не відгиналося. Так, і ось тут, де в нас лінія згину, ми трішечки нижче неї загортаємо ось так нашу нашу мордочку і робимо гриву. Так? У лева є грива? Є у лева грива. І ось виходить мордочка і грива. Малюємо, домальовуємо очі, носик, вусики. І наш лев готовий. Очі, носик. Носик краще розгорнути назад, зафарбувати, щоб не, <clears throat> не помалювати ту сторону, на яку ми загнули. Ось так, назад вигинаємо сюди, робимо ось тут такий розділ і малюємо вусики. Раз, два, три. Ось таке левеня в нас виходить. Дуже гарне та привітне. Бажаю вам натхнення. Дякую за увагу. На все добре!